Не злякаєш грипозвір. Мама має флавовір. Смарт батьки часу не гають. Флавовір в аптечці мають.
Флавовір – противірусний засіб проти грипу та Г Р В І, в тому числі пандемічних штамів, дозволений від народження.
Привіт, друже! Сьогодні продовжуємо з тобою вчити звуки та букви. Ти вже знаєш, букву ми можемо прочитати і написати. А ось звук ми не бачимо. Звук ми лише вимовляємо або чуємо. Зараз я скажу звук, який ми будемо вивчати, а ти послухай його уважно і повтори, як я. Р. Повтори ще раз. Р. Звук Р називається приголосний, бо на відміну від голосних звуків ми не будемо його співати, а вимовляємо коротко. Р. Тепер наша ниточка рветься. Р. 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 А чому ж ми не можемо співати приголосні звуки? А тому, що нам щось заважає. Губи, зуби або язичок. А тепер я покажу тобі букву Р. Порахуй усі букви Р. Скільки ти нарахував? Звук Р будемо позначати рисочкою, бо це приголосний звук. А зараз я буду називати різні звуки, а ти слухай уважно та плесни в долоньки, коли почуєш звук Р. Слухай. Е. Р. Л. Р. І. Р.
Звук Р ми дуже часто чуємо в словах. Послухай. Ромашка, ручка, риба, рукавиці. Повтори ці слова. Але звук Р може бути не лише на початку слова, а ще всередині або в кінці. Пограймо зі мною в гру. Я буду називати слова, а ти уважно слухай та скажи, де сховався звук Р. Починаємо грати. Слухай. Рак. Де сховався звук Р? Так, на початку слова. Корона. А тепер де? Так, всередині слова. Помідор. А тепер де сховався звук Р? Так, в кінці слова. Молодець. А щоб запам'ятати букву Р, виклади її з помпончиків або з камінців. Ми скоро зустрінемось, щоб вивчати разом нові букви і звуки. А поки що пиши букву Р, вимовляй звук Р та пригадуй слова зі звуком Р. Якщо ви ще не підписалися на канал ЛогопедДія, зробіть це просто зараз. А також заходьте в гості на наш сайт ЛогопедДія. Допоможемо розвиватися українському дитячому контенту разом.